ОЛЕКСІЙ КОШЕЛЬ з нами на зв'язку, голова Комітету виборців України і політичний експерт. Пане Олексію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам. Ну от зараз шириться інформація, так, вас спершу про загальне запитаю, про настрої в суспільстві, так? Шириться інформація про можливу атаку, наступ, не знаю, як правильно назвати, на Харківську область. Нас заспокоюють, що все буде добре. І ось дуже багато бачу в соцмережах порівняння. Знаєте, згадують початок повномасштабного вторгнення, тоді теж говорили, що все буде нормально. Як вважаєте, як зараз людям треба реагувати на повідомлення про можливу загрозу на Харківщині, зокрема?
Ну, перш за все, про суспільні настрої. Тобто я не можу опиратись на соціологію, тому що опитування проводяться із певною затримкою. Скажімо, в нас там максимум соціологія місячної давності, і то відповіді на всі питання не дає. Але принаймні за моїми власними спостереженнями і там спілкування з людьми, з друзями, знайомими, питання соціальних мереж, от наскільки я бачу, то панічні настрої зростають. І навіть швидше не паніка, а швидше така велика хвиля розчарувань. І тут є певне пояснення. Пояснення номер один, що в листопаді, на початку грудня, українській владі потрібно було переконувати республіканців для того, щоб отримати підтримку для України. Я маю на увазі пакет фінансової підтримки. І для цього використовувались різні тези, в тому числі і панічні тези про те, що не буде підтримки, будуть серйозні проблеми у війні, не буде підтримки, може бути поразка, не буде підтримки, може бути серйозні економічні, фінансова криза тощо. Тобто це була виправдана риторика. Ну, щоправда, це робилося, як завжди, в останній момент, але ці тези були спрямовані насамперед на республіканців, але вони посилили панічні настрої і таку хвилю розчарування в українських громадян. От я на цьому наголошую, що саме така риторика, вона була пов'язана із зовнішнім споживачем інформації. Ну і плюс далі наклалось низка публікацій в західних ЗМІ. Тобто це цілком природні, що кожного турбує, цілком природні, що кожен дивиться, звертає увагу на будь-яку інформацію у західній пресі, тому вона турбує всіх. Але знову ж таки, підстав для паніки немає, тому що не може бути навіть теоретично наступу такого масштабу, який мав місце на початку 2022 року. Тобто зовсім інші збройні сили, зовсім інша техніка, зовсім інші лінії розмежувань. Ну, єдине, що нас турбує достатньо серйозно, я думаю, турбує всіх, це те, що рішення у владі приймаються із значною затримкою, в тому числі рішення, спрямовані на підтримку Збройних сил України. Я маю на увазі закон про мобілізацію. От мені, наприклад, хотілося б, щоб його розглядали і приймали хоча б рік тому.
Угу.
Те ж саме стосується і змін до податкового і митного кодексу щодо безмитного ввезення товарів для військових. Ці питання розтягуються в часі із затримкою на рік і більше. Те ж саме стосується питань соціального захисту військовослужбовців. І повірте, оцей перелік можна проводити досить довго.
Чи погоджуєтесь ви, пане Олексію, от ви згадали про закон про мобілізацію, що відсутність якихось, знаєте, таких чітких правил прописаних завжди у нас викликає, ну, завжди виникають якісь скандали, конфлікти, от допоки немає чітких правил. От згадайте, як писали цього тижня і про лотереї, і про жеребкування, розмірковували, якою має бути ця мобілізація. Це, знову ж таки, результат невчасно ухвалених рішень. Чому українці постійно щось собі додумують?
Ну, про значні проблеми з мобілізацією було видно ще наприкінці весни 2022 року, тобто півтора роки тому. Тобто, з одного боку, в нас тоді справді була величезна хвиля добровольців, в військкоматах стояли черги, відбою від бажаючих воювати з ворогом не було, але з іншого боку, проблеми ми бачили і тоді. Ну, от, по-перше, там проблема в роботі військово-лікарських комісій. Тобто я не хочу говорити, що це 100% явище, але проблема є, коли військовозобов'язаний проходить там умовно 10 лікарів за 10 хвилин, а стоматолог навіть не подивиться, в якому стані перебувають зуби, не посвітить навіть ліхтариком. Така проблема є, вона достатньо масова. Непоодинокі були приклади, коли людей з серйозними проблемами здоров'я також мобілізовували. І ця проблема була очевидна ще півтора роки тому. Друга проблема, яка була очевидна, це питання навіть не законодавства про мобілізацію, а це питання підзаконних актів Кабінету міністрів. От я хочу на цьому наголосити, тому що зараз ми говоримо переважно про закон і не говоримо про підзаконні акти, які приймаються Кабміном. Тобто це одне з важливих питань. Це питання справедливості, це питання чесних правил гри для всіх. Я маю на увазі це питання відстрочки від мобілізації або так званої броні. Зараз цей процес не зрозумілий ні для кого. От не зрозуміло, чому там за поданням Міністерства культури там робляться там тисячі подань на поп-співаків, на представників розважального жанру, які вільно їздять Європою, які вільно виступають в Україні, яким не загрожує жодна мобілізація. Тобто, з одного боку, існує так зване бронювання там для певних представників шоу-бізнесу, з іншого боку, відсутнє бронювання, скажімо, для докторів наук. І тобто, логіка незрозуміла, і суспільство хотіло бачити відповідь на питання, чому там поп-жанр може отримувати відстрочку, а, скажімо, там диригент симфонічного оркестру, умовно кажучи, не може отримувати.
Ці правила мають бути прості, логічні, зрозумілі. Якщо ми говоримо про бронь для медиків, давайте чітко передбачимо, для яких спеціальностей. Там, скажімо, чи є потреба мобілізовувати педіатра, там, чи частину педіатрів, враховуючи те, що в нас зменшилась кількість населення. Ці речі треба прораховувати. А в мене враження, що Кабмін працює просто в такому хаотичному режимі. От сьогодні придумали, сьогодні там добавили чи відняли. Логіки в цьому процесі немає. Ну і плюс недовіру до мобілізації значно посилюють суперечки в середовищі влади. Тобто спочатку по Києву ставлять пересувні блокпости, заявляють, що повістки не будуть роздавати, пізніше будуть роздавати, пізніше знову не будуть роздавати. Шановні, ви можете самі визначитись і суспільству чітко прямо сказати, не з іграми, не, знаєте, таким заграванням. Чітко сказати, шановні, в нас війна, будуть пости, будуть повістки для всіх без винятку. Правила мають бути одні і чесні. Ну, а цей балаган, який розведений навколо закону, це приклад того, як не має працювати влада. Тому що, з одного боку, ми бачимо, скажімо, працює профільний комітет, перепрошую, це комітет з питань нацбезпеки, оборони, розвідки в період війни. Це має бути свята святих. А виходить Мар'яна Безугла і в режимі реального часу викидає інформацію, які суперечки навколо законодавства, які можуть бути норми, перепрошую, яка кількість загиблих під час війни. Цим питанням має займатися СБУ. Я маю на увазі проблемою Безуглої. Це достатньо серйозні речі. Ну і тому зараз от процес роботи над законопроектом був перетворений на балаган і на анекдот. Особливо із заявами Тимофія Милованова, що давайте проводити жеребкування, давайте проводити лотерею, кого мобілізують. Ну, давайте, шановні, зведемо до абсурду. Давайте мобілізовувати за знаками зодіаку. Сьогодні левів, завтра овнів, післязавтра раків. Ну от таких прикладів безглуздя можна знайти достатньо багато. Тому зараз дуже важливо. Перше, робота над законопроектом останні кілька днів ведеться в закритому тихому режимі. Той, хто хоче пропіаритись, влада має давати достатньо жорстко по руках. Друге, влада має відмовитись від позиції оцієї перекидання відповідальності. От ми вкажемо пальцем, от завтра буде відповідати Залужний, післязавтра буде відповідати там депутатський корпус, який наробив помилок. Це не політичні ігри, це дуже серйозний законопроект, від якого буде залежати і темпи мобілізації, і не забуваємо також якість мобілізації. Тому от, принаймні, приклад останніх кількох днів, коли обговорення норм законопроекту відбувається в закритому режимі, це виправдано і це розумно. Але я хочу наголосити, що це не простий законопроект. Йдеться про зміни до 12 законів.
Йдеться про законопроект об'ємом 300 сторінок, там близько 300 сторінок. Тому я думаю, що заяви про те, що ми за 3 дні опрацюємо, це дуже-дуже оптимістично. Шановні, за 3 дні такий обсяг відпрацювати неможливо. От згадаємо, хто скільки читає на день. Ну, 100 сторінок, 200 сторінок тексту. Це просто прочитання автоматичне. А тут йдеться про дуже системну роботу над законодавчим актом. Тому допрацьовуємо в комітеті, залучаємо обов'язково експертів, волонтерів, вузькопрофільні організації, хто на якому напрямку спеціалізуємо. Максимально залучаємо Кабінет міністрів, тому що я вже чув тези про те, що там всі генії зібралися в стінах парламенту. Ні, от давайте говорити чесно, що монобільшість не має можливості розробити якісний законопроект, тому що всі цифри, всі дані, всі розробки і всі ключові фахівці – це Міноборони, МВС, там інші міністерства, тобто в Кабінеті міністрів.
Угу.
І тому кабмінівський варіант має бути за основу. Подобається комусь чи не подобається.
Давайте повернемося до панічних настроїв, про які ми з вами говорили, але я хочу в іншому ракурсі про панічні настрої, зокрема в Криму. І я повторю новину, про яку ми сьогодні згадуємо, ну, фактично весь ранок. Вчора був вражений ворожий пункт управління на аеродромі в окупованих Саках. І до цього були там певні моменти історії, зокрема на півострові протягом тижня, я маю на увазі, от якщо так підсумувати. Чи є якісь панічні настрої зараз на півострові? Тому що ми постійно говоримо про те, що цікавих новин очікуємо з Криму. От саме цього року це буде такий наш стратегічний напрямок, як говорять експерти. А що відбувається зараз на тимчасово окупованому півострові? Чи психологічні, які там настрої зараз? Коли раз по раз щось де й прилітає?
Ну, на жаль, дуже багато людей і дуже багато, до речі, і журналістів, і експертів просто махнули рукою на Крим і говорять про те, що там суцільні ватники. Там не зовсім так. Там ситуація для Росії насправді досить-досить складна. От я зустрічав офіційні цифри від російської влади про те, що за перших 1,5 роки війни було відкрито 500 адмінпроваджень проти людей, які публічно, наголошую, публічно виступали проти російської армії, проти російських збройних сил. Їх навіть називали така категорія ждуни, які чекають українську владу і українську армію.
Угу.
Насправді для Криму таких 500 проваджень приблизно за 500 днів, тобто уявіть, кожен день відкривається провадження, кожен день виписують штраф, цими людьми займається Федеральна служба безпеки, це достатньо серйозно. Цих людей змушують записувати принизливі для них відео із вибаченнями, тобто працює репресивним апаратом. Це означає, що в Криму от достатньо серйозні, виразні проукраїнські настрої, коли люди виступають навіть публічно. Це ми не беремо до статистики, скажімо, представників кримсько-татарського народу, серед яких переважна більшість патріотів, не беремо там середовище заляканих людей, таких як вчителі, лікарі, тобто люди глибоко залежні від російської влади. Тобто, насправді, проукраїнські настрої є, це потрібно визнавати. Я вже не говорю про нові окуповані території. Там до цього часу провалена паспортизація, провалений перехід на врублеву зону і дуже багато неприємних речей для російської влади. Чому це важливо для нас? Це важливо для нас насамперед тим, що от я все-таки міряю більше категоріями виборів, тому що ця тема дуже вразлива для російської влади. Я переконаний, що ця тема протестних настроїв – це одна із ключових болючих точок для Путіна. І нам не повинно здаватися, що представники російської влади, що вони там байдуже ставляться і до санкцій, і до того, що відбувається на окупованих територіях. От я згадаю вчорашні заяви Кадирова, який просто пищав і ледве не просив, що давайте обміняємо 12 українських військовополонених на зняття санкцій проти моєї матері і моїх дітей.
Угу.
Тобто для нього це вразлива точка, йому це болить, коли він публічно принижується і просить про зняття санкцій. Те ж саме для Путіна болюча точка – це питання довіри до нього. От вони ж недаремно поставили планку на виборах у 90%. І страх перед тим, що, власне, в передвиборний період, лютий, березень, можуть бути серйозні проблеми в Криму і на нових окупованих територіях. От вони реально цього бояться. Вони бояться провалів, вони бояться проукраїнських настроїв, вони бояться, що вся Росія буде задавати питання. І тому, власне, навіть зараз вони, зверніть увагу, обрали достатньо цікаву тактику – це фінансове стимулювання власного населення. Вони розуміють, що пропаганда вже не допрацьовує, і тому на виборах вони використовують фінансові важелі. Там йдеться про великі масштаби.
А як це виглядає? Що це мається на увазі, пане Олексію?
Ну, от дивіться, я наведу лише кілька прикладів. Власники фінансової картки МІР. Тобто вони, очевидно, взяли категорію середній клас трішки багатший, хто раніше міг кататись за кордон, і вони запровадили для власників карток доплати приблизно 160-170 доларів, разові доплати. Ну, врахуйте, це навіть для Росії це достатньо відчутна така виборча подачка. А йдеться про цифру від 2 до 4 мільйонів, достатньо велику цифру.
Друге, зараз в Государственній Думі на розгляді знаходиться законопроект про щорічну доплату батькам школярів. Сума приблизно така ж сама – 150-160 доларів. Ну і йдеться про величезну кількість людей, йдеться про близько 15-20 мільйонів російських граждан, в яких діти навчаються в школах і які, власне, отримують додатковий стимул перед виборами.
Угу.
Тобто традиційна пропаганда дає збої, тобто оця великий путінський міф, який тримається, виявляється, на глиняних ногах, його зараз стимулюють через рублі, через фінансовий фактор.
Зрозуміли, почули вас. Дякую вам за вашу аналітику, пане Олексію. Олексій Кошель був з нами на зв'язку, голова комітету виборців України і політичний експерт.